Добрий ранок. Зараз у нас середа, 2 квітня. Я вже приготувала сніданок. Богдан вже встав, їсть пиріг. Це, на жаль, уже останній кусок пирога.
Ще не встав.
Встать, встав, але проснутись не проснувся. Важко зараз всім вставати. Ось це у нас останній кусок пирога лишився, на жаль. Всі з задоволенням з'їли. На сніданок у нас сьогодні каша, вівсянка. Богдану вже насипано в тарілку і для Віки ось теж уже все підготовлено. Зараз буду робити Богдану в школу бутерброд. На дворі, здається, не йде дощ. Я сподіваюся, сьогодні зранку ми зможемо вийти на вулицю, але на дворі пасмурно і мокро. Проводила Богдана в школу, і ми з Вікою ще доспали до 9 годин.
Я зламалась.
Але ну, нічого страшного.
Поцінити.
Але вже поставила собі будильник на 9 годин. І в 9 годин обидві ми встали вже, тому що вже довше спати це буде чревато. Я потім не вкладу її спадки. Буду зараз пити чай, погодую Віку. Не знаю, що нам робити з вулицею, але треба сходити.
Я сама поцінила.
Добре, молодець. Треба сходити в АТБ, купити як мінімум підгузки.
І іграшки купити.
І іграшки купити?
Да.
Ти що?
І яєчко купити.
Яке яєчко?
В магазинчику яєчко купити треба.
Де ти бачила яєчко?
В магазинчику бачила.
Зрозуміло, ну добре.
Буде сісти? Буде сісти.
Доїм уже цей паштет, трохи лишилось з чаєм. Так, ми сіли їсти. Ні-ні, не штовхай, будь ласка, тарілку. Відкривай. Не гаряче воно. Зараз поїмо. Ти знаєш, що коли ти гарненько їси,
Віка нам милом.
ми потім йдемо на вуличку.
Піти до калюжі. Мишка відкусана, мишка відкусана.
Особливо милко Вікусіне, добре, давай, відкривай ротик. Ми зараз з Вікою вже будемо виїжджати. Трошки буквально побудемо на вулиці, заїдемо в магазин і додому, тому що там моросить дощ. Віка вже в нових своїх чоботях. А я теж, до речі, дістала резинові такі чоботи. Це я купляла Богдану, коли він 2 роки тому влітку їздив в табір в Карпати, і я купляла йому резинові чоботи. Він уже з них давно виріс, це 39-38 розмір, тому я їх собі залишила і зараз я теж в них піду <laughs> на вулицю. Зараз будемо виходити. Ось якраз вони і гарно виглядають.
Гуляють сьогодні тільки такі відчайдушні, як ми з Вікою.
А це маленький.
Моросить, але вітру немає, просто морось, волого і мокро.
Маленький.
Ну нічого, зараз трошки потопаємо та й підемо потім.
Потопаємо на калюжу.
Да, зараз все мокро кругом, мокро. Листячко розпускається. Клени, це клен, да, здається? Ми в дитинстві грались, наче це дівчатка з волоссям. Цвітуть дерева, дощить все, мокро. Ми з Вікою йдемо до майданчика. 100% нікого немає. Зараз трошки потопаємо.
Відомо документи.
Завеземо документи. Добре, завеземо документи. Біжи, біжи, топай в чобіточках, так? О, все. Тепер можна топати, бо ми з Вікусею гуляли, коли дощі були. І у всіх діток чоботи резинові, і вони топчуться по калюжах. А у Віки не було. І я їй не дозволяю, а вона не розуміє, чому їй всім можна, а їй не можна. І вона, ну я їй кажу, що там чоботи не підходять, але ж вона не розуміє, чого у всіх підходять, а у неї ні. Буде не обділена. Так, отак, все, можеш топтатися, гратися. Ну, все, буде задоволена. На майданчику мокро, нікого немає. Зацвіла алича наша, яка нас компотом поїла. Де ти там, Вікуся? Куди ти вже ділась? О Боже, оце так можна посивіти. Ай-яй-яй, повертаюсь, нема. Капець. У мене ще є в морозилці алича. Треба, до речі, зварити компотик. Ой, яка краса. Ой, яка краса. Все, Вікусь, ти як вільна людина, да? Можеш робити все, що хочеш в чоботах. <laughs> Ні, Вікусь, ти так не хлюпай, бо зараз позаливаються. Позаливається водичка. Ти просто ходи, але так прям сильно не хлюпай, бо воно всередину попаде тобі. Я теж не обділена. У мене теж чоботи. Так зручно, бо в кросівках теж незручно.
Чоботи.
Чоботи, так.
Витити.
Не, не треба, вони хай будуть, вони можуть бути, ми їх помиємо потім. Помиємо.
Витити ручкою.
Ну, я не хочу ручкою, ручка буде брудна, просто гуляй. Просто гуляй в них, не треба їх витирати кожен раз. Дивись, он голуби сидять під столиком, бачиш? Голуби набундючились. Он де вони набундючились, бачиш, сидять. Щоб на них дощик не капав. Побігли.
Вийде коляска.
Там коляска. Так, стоїть наша коляска. Мама поставила під навіс.
Але пусті
Вікуськи нові, так. Ти в них навіть можеш бігати, ану побіжи. Побіжи, побіжи, побіжи. Побігли, побігли, побігли. Зручно тобі, так? Отак. Шкода, що в них немає ще такої тепленької підкладки всередині, але ми вдягли носочки. Ось, але з підкладкою там щось мені не дуже подобалось. <gasps> Вікуся, обережно. Що, бачиш, що намочила, намочила. Нічого страшного. Підсушимо вдома. Штанішки, мокрі штанішки. Ми вже приїхали з Вікою з вулиці. Зараз покажу, що ми купили в АТБ. Сьогодні по акції ось такі підгузки наші улюблені Giggles. Тож я взяла 3 упаковки по 200 гривень кожна. Далі покупки продуктів. Вікусь, можеш нічого не чіпати, я знімаю відео. На, трошки потримай. Віка, я тобі одну дала.
Улабей.
Корабель запускаю, на. Так, що ми купили? Водичка оболонська, апельсин, лимон, хлібчик ось такий темний і хрін. Це Богдан попросив до часнику. Далі купила м'ясо курей «Своя лінія». Це сьогодні буду на обід Богдану давати. Далі на днях буду варити борщ, тож купила квасолю до борщу консервовану. Купила для Віки пюре яблуко персик, 4 йогурти Данон Живинка 3+1, які продаються в одній упаковці. Купила 2 сирки Злагода дитячі, один у Віки в руках. Купила ось такий рулет з маково-вишневою начинкою, полюбляємо такий. Є ще з маковою просто, але він сухуватий, а оцей з маково-вишневою якраз супер. 2 батончики – це Богдану в школу. Джем лісові ягоди, якась нова марка з'явилась день у день. Купила помідорчики на салат і укропчик, кріп. Ось такі були в нас покупочки. Зараз будемо готуватися вже до сну.
Зараз буду варити на пару для Віки на вечерю кабачок, цукіні, точніше. Добре, що ми сьогодні встигли погуляти зранку, тому що зараз погода зовсім не передбачує прогулянки. Взагалі дощ посилився, а я зараз їду по справах. Мені треба кожен місяць відвідувати лікаря і отримувати новий рецепт на ліки, які я приймаю. Тож сьогодні якраз прийом, і мені треба їхати в диспансер. Я вже повернулась додому, приготувала на вечерю салат, помідори, моцарела, маслини, зелень, собі з зеленню, підсмажила нагетси, і гарніри в мене є. Отримала рецепт у лікаря і сказали пробувати засинати без снодійних. Подивлюсь, як це в мене буде виходити. Всім добрий ранок. Зараз у нас 7 година 10 хвилин. Богдан чогось встав 6 годин ранку, <laughs> сидить, читає книжку. Я закінчую готувати кашу. Зробила ще Богдану бутерброд з сиром, собі зробила чай. Зараз теж буду снідати. Каша для Богдана вже готова. Вийшли ми з Вікусею на вулицю. Навіть не можу очі розліпити, бо сонце світить. Нарешті немає дощу, гарна погода, немає вітру, сонечко світить.
Дай дальше.
Тож ми йдемо гуляти. До речі, вчора ввечері була вже така стомлена, коли я робила ті салати, що вже не було сили розповідати. Мені від лікарні, що я вчора була, треба їхати трамваєм, а потім маршруткою. І ввечері лив дощ. Я сіла на трамвай, а він не доїхав до того місця, де мені треба. І сталася аварія, і всі трамваї зупинились, нас висадили, ще й довелось топати пішки, 4 зупинки, там якраз промзона, не ходять маршрутки, і всі ми топали 4 зупинки, ну не всі, там кому раніше, тут кудись треба в інше місце там завертати. Мені треба було до Ленінградської площі їхати, то довелось 4 зупинки йти пішки. Зато прогулялась по дощу, по свіжому повітрю. Ленінградська площа, певно, що вже не Ленінградська, але я не знаю, як вона називається. Я, до речі, навіть вчора сфотографувала, йшли вздовж трамвайних колій, і всі трамваї отак в ряд стояли. Там була аварія, в трамвай врізалась легковушка, але там, ну, без якихось наслідків, була затримка руху. Отак вздовж колій стояли всі трамваї. Собачки йдуть, так? Собачки йдуть додому.
За мною.
Проводиш собачок, тільки близько не підходь, добре? Хай вони йдуть. Бачиш, яка велика собачка проходить?
А це маленька.
Ну, то менша, так. Не зовсім маленька, але менша.
Ти проводиш собачок, близько не під'їжджай. Бо раптом їй не подобається колясочка. Мама не може погойдатись. Може, погойдаєш маму на гойдалці? Обережно, не впади. Ой, як мамі гарно. І мама Вікусь, <laughs> обережно не впади. Мама Вікусю гойдає і Віка маму, так? Бачиш як? Ти маленький пончик? Да? Такий солоденький пончик.
Я погуляю, мама.
Дядя погойдає, давай, дядя. Як добре, що можна офіційно погойдатись на гойдалці, коли є діти <laughs> малі. Дядя погойдає маму, так?
Не походу гуляю.
Тут і дядю покатає, мама сама погойдається на гойдалці. Вікусік, обережно. Ну чого вставати?
Ну, вставать, мамчик.
Тікай, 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 мама погойдається.
Вставать, мама.
Чого? А чого ти не хочеш, щоб мама гойдалась? Ти хочеш погойдатись?
Ну,
Ну, так мама погойдається трошки. Тут мама гойдалася, так, тепер Віка тут гойдається. Давай, Віка погойдається.
підемо до діток гулять.
Пішли, пішли. Покатаємося на самокатику трошки, так? Ми вже з Вікою прийшли з вулиці, з магазину. Зараз покажу покупочки. Купила кефір селянський, купила ось такий лимонад Моршинська плюс сік полуниці. Далі купила...
Ковбаску дати.
Почекай, Вікусь, де твій хлібчик? Далі купила сметану яготинську 20%.
Сирочку хоче.
Це буду завтра варити борщ. Далі купила ковбасу молочну, хіт-продукт, масло, сир по типу фета до салату, маслини до салату, сирок фані, ванільний, це для Віки, паста томатна до борщу. Так, 3 ромові баби з такою білою глазур'ю, смачні дуже. 2 локшини швидкого приготування. Купила знову ось такі цукерки, ми доїли попередню <laughs> порцію. Вони виявились дуже смачні, неждано виявились схожі на червоний мак рошенівський, який я дуже люблю. Це такі самі мені. І купила ось такі серветки вологі, це антисептичний купую для прибирання. Ось такі в нас були невеликі покупочки. Поклала Віку спати і буду варити язики. Знову буду варити язики, тому що заходила в Велмарт і там виклали свіжі язики. Ми їх дуже любимо, Віка гарно їсть язики, тому знову купила 4 штуки і буду зараз їх варити. Язики варяться, Віка вже прокинулась. Богдан прийшов зі школи, зараз буду запарювати йому локшину, тільки без оцієї приправи, просто з сіллю.
Ось Богданів обід. Вчора він ввечері не захотів їсти взагалі нічого, тож його нагетси залишилися і сьогодні будуть йому на обід. І помідорчики мариновані. Вийшла на вулицю. Сьогодні якийсь такий сонний день, що в мене очі просто злипаються, я щось не можу їх навіть розліпити. Їду зараз в поліклініку. Мені треба до нашого педіатра по справах Віки. Тож у мене на 17:20 прийом. В поліклініку вже взяла маску, <laughs> щоб не повторювати колишніх помилок. Кожен раз, коли я йду через цей сквер до поліклініки, то я згадую ті часи, коли 13 років тому я гуляла тут з Богданом, спочатку із коляскою, потім просто, з дітками грались. Це був скверик неподалік від тодішнього нашого будинку. Тут ми завжди гуляли. Згадаємо ковідні часи. У нас так цікаво побудована лікарня. Всередині, бачите, такий колодязь. А там у нас внизу жіноча консультація. Там я стояла на обліку з вагітностями. І туди, якщо треба, то ходжу до гінеколога. У них там своя реєстратура. Все, можна йти додому. Вже зробила всі свої справи. Віка вечеряє. На вечерю у неї язик. Ковбаска в тебе, так? На вечерю їж. Кабачок і булгур крупа. Я наділа...
Ну що тут?
Це крупа, це булгур, ти любиш такі. Маленькі макаронки. Ложечкою візьмеш потім.
А ковбаска.
Це ковбаска. Я вдягнула на неї фартушки, дала, хай сама їсть, скільки її з'їсть.
І другий.
Ну, я другий тобі вдягла, на тобі два фартушки. Ну, потім догодую, якщо що. А тут буду зараз прибирати, тут просто Віка навела якийсь бардак. Це можна чекати просто безкінечно. Це може продовжуватись до завтра. Просто дуже повільно. У мене нема стільки часу. Мені ще треба зрази варити. Ой, смажити. Не треба пальцями туди, Вік. Бери чашку і пий. Ні, не так, Вік. Ось так. І став на столик так. Обережно, двома ручками береш і п'єш. Вікусь, ти не зараз тільки однієї води нап'єшся, відкривай ротик для кабачка.
Я.
Що в тебе є?
Коба.
Так пережовуй, що ти її в роті тримаєш 3 години?
Давала їй чай, давала компот. Ні чай, ні компот не п'є. Бачить, що інші кольори, не п'є. А сік я не давала, ну, думаю, що він, ну, якось не дуже корисний, то соки поки не даю. І так нічого не їсть, то ще соків понапивається, то не буде їсти нічого. Віка, водичку не треба постійно пити, коли ти їси. Треба трошки запивати. Нащо її постійно пити? Ковтай. Віка, дивись, бачиш, що робиться, коли ти необережно з чашечкою поводишся? Бачиш, що робиться? Віка, не треба засовувати вилку туди. Вилка – це прибор столовий. Не треба його засовувати нікуди. Вилка повинна лежати на столі. Це не іграшка. Я зараз заберу всі ці іграшки звідси.
Ні.
Відкривай рота. І останній. І доїси, я зараз тобі дам водичку. А потім ще треба кашку і ковбаску поїсти.
Каску.
Угу. Ковтай, диви, лється. Не...
Лапка.
Лапки, да. Лапки. Все, жуй ковбаску, я піду дістану сковорідку, бо мені ще братику зрази ж смажити. Зараз буду смажити зрази. Ось Каля Балувана магазину з м'ясом зрази. Поставила вже дві сковорідки. Віка, ти вже пережувала? Давай, відкривай рота.
Ні.
Так а скільки може, скільки ти будеш жувати два куски? Давай бігом. Куди хочеш. Так, хай буде, я просто тобі в рота хочу дати. Смажу зрази. Віка, ти пережувала?
Ні.
Запий водою.
А я.
Мені вже набридло. Це треба спеціальні дози антидепресантів і транквілізаторів для цього процесу. Ось так смажаться зрази.
Який це шоколад?
Віка, жучки всі пішли їсти. Вони жують і ковтають. Ти теж жуй і ковтай.
А я
Віка, ти будеш ще їсти? На. Ні? Будеш виходить? Прибери ногу зі стола.
не веселилась, мамочка.
Ну, не розсердилась мамочка. Мамочка вже звикла.
Так писати.
У мене через всі оці Вікіні розмови пригоріли дві зразини. Настала і моя черга повечеряти. Приготувала собі салат з пекінської капусти, помідорів, фети і маслин. Зрази вже готові. Щось уже така втома під вечір настала.